Відповіді на найчастіші запитання, які ви пишете в коментарях під відео стосовно екзаменаційних маршрутів. Друзі, вітаю вас на каналі. І перше питання, яке ви задаєте під кожним маршрутом, це зніми відео, де можна чи не можна зупинятися на екзаменаційному маршруті. Друзі, чому я рідко коли кажу про це, де можна чи не можна зупинятися? Тому що у кожного інструктора є свої якісь улюблені міста. Так, є якісь міста, де найчастіше зупиняються, просять зупинитися, і по можливості я про це кажу. Але є деякі міста, де інструктор, коли він, наприклад, хоче вас підловити і каже: зупинись мені отут, а ви не подивилися на знак про те, що зупинка заборонена. Ну, наприклад, як варіант. Тому, друзі, я не дуже бачу сенсу в тому, щоб знімати таке відео, хоча я розумію, як важливо ця інформація для вас. Наступне запитання. Також ви часто задаєте, хто вибирає маршрут? Учень чи хто? Ні. Маршрути вибирають в МРЕО. Вже інспектор, коли проходить іспит, він вже вам каже, по якому маршруту ви їдете. Коли показали там свої документи, паспорт, все інше, там пройшла ця процедура, він вам сказав, по якому маршруту ви будете їхати. Але дивіться, ще така ситуація, що інспектори дуже часто комбінують маршрути. Тому навіть в тих містах, де вони вже змінені, є такі міста, да, ви просите там приїхати в Білу Церкву, у Дніпро, ще десь зняти, того, що там деякі маршрути змінено. Ну, друзі, вони змінені, але все одно ж, по суті, їздити по тим самим дорогам. Тобто, принципово там нічого не зміняється. Послідовність так. Але враховуючи те, що ви не завжди будете їхати згідно якогось конкретного маршруту, тому краще дивитися всі маршрути, щоб розуміти обставини, з якими ви будете стикатися. І останнє запитання, це, мабуть, верніше, це не запитання, це порада, тому що часто пишуть там, як не нервуватися, там хтось там дає такі поради, та просто не нервуйся. Ну як <laughs> просто не нервуватися, не розумію. Це, до речі, нормальне явище, коли людина не нервує перед іспитом.
Було б дуже погано, якби людина казала, та зараз я все там сяду за кермо, все зроблю, це така стрьомна штука. Це нормальне явище, тому що це такий відповідальний процес керування автомобілем, тому нормально, що людина нервує, але від мене яке може бути побажання? Ну, саме просте, мабуть, воно банальне і навіть саме складне, це просто їздити і ще раз їздити. Чим більше ви будете їздити, банальні речі, але воно все діє. Тим простіше вам буде складати іспит і ви менше будете нервувати. Тому, друзі, за можливості беріть додаткові уроки, катайтеся там, за можливості десь на якійсь закритій території, можливо, там з друзями, з родичами. Тому чим більше ви їздите, тим краще. А так, щоб нема такої таблетки, щоб просто взяти і не нервувати. Ну, можна якісь заспокійливе прийняти, але ж воно не завжди, ну це так, це шутка була, до речі, жарт. Але ж, <laughs> ну що ж заспокійливе, вам треба було, щоб була гарна реакція і таке інше. Тому, друзі, одна порада від мене, вона незмінна. Їздіть, і тоді все буде добре. Пишіть ваші запитання. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння і теоретичний, якщо хто може ще не склав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і до зустрічі у нових відео. Всім пока!